Один день з мого життя в Варшаві. Просинаюсь, день починається з сніданку. Після цього в мене була онлайн-пара, а потім ми пообідали і вирішили піти прогулятись. Погода була не дуже, але це нам не помішало. Далі ми зібрались їхати в центр на парний масаж. Тут ми вже приїхали, місце було супер вайбове, мені це подарували на день народження. Ціна була п'ятсот злотих за дві години. Масаж був просто вау, після нього нам зробили ще чай з печенням. Зараз ми трошки прогулюємося і йдемо в магазин. Саша дуже хотіла скумбрію, тож прийшли за нею і взяли ще декілька продуктів в сумі на сто злотих. Далі їдемо додому, але ми згадали, що в нас майже немає продуктів, тому вирішили зайти в супермаркет. Е, в загальному нам потрібно дуже багато продуктів, тому що все закінчилось, тому декілька ліче- е, речей ми докупимо завтра. Але сьогоднішні продукти нам обійшлись недешево, отак от їх багато, на чотириста злотих. Вдома розкладаємо покупки, вечеряємо і підбиваємо підсумки дня. Загалом день обійшовся в тисячу злотих, але він точно того вартий, тому ще більше моментів життя і відносин у наступних відео. Підпишись.